Друзі, усім привіт! Хочу повідомити, що на біржі Binance проходить тиждень трейдерів, а це означає, що ми можемо отримати круті винагороди. Посилання для реєстрації на біржі Binance буде під відео або в закріпленому коментарі. Повертаємося на Binance. Дивіться, які в нас умови участі у даному розіграші. По-перше, цей конкурс доступний тільки для українців, а далі нам потрібно виконати одну із умов. Перша – це торгівля на споті з об'ємом у двісті доларів. Тобто, наприклад, ми купили біткоін на сто доларів, продали його на тих самих сто доларів, тим самим ми зробили торговий об'єм у розмірі двохсот доларів. Нагадую, що на криптопару біткоін ю ес ді ті нульові комісії. Або одна, одна із умов – це просто внести депозит від п'ятдесяти доларів. Все, тим самим ми можемо взяти участь у даному розіграші. Розігрувати будуть чотири тисячі busd, це цифровий долар від біржі Binance. Тобто вважайте, що це чотири тисячі доларів. Далі, після того, як ми виконали одну із умов, нам потрібно заповнити форму. Посилання на дану сторінку буде під відео. Так, тут все просто. Ми вибираємо, що ми зробили трейд або депозит, натискаємо кнопку «Надіслати». Все, тим самим ми беремо участь у даному розіграші. Так, які ж у нас призи? Дивіться, за перше місце це на торгі-, за торгівлю на споті у нас п'ятсот доларів, те саме і за депозит. Тобто, як бачите, призи одинакові. Буде всього сорок шість призових місць. Також для тих, хто зробив найбільший торговий об'єм, серед них будуть розіграні подарунки від біржі Binance. Це лімітований мерч. Ось так, дивіться. Період даного розіграшу у нас з дванадцятого грудня по вісімнадцяте грудня. Всі результати будуть оголошені на YouTube каналі Binance Ukraine. Тому, якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binance, реєструйтесь за посиланням під це відео, вносьте депозит в п'ятдесят доларів або робіть торговий об'єм на спотовому ринку та беріть участь у даному розіграші, тому що шанс, шанси на виграш доволі таки високі. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Якщо є якісь запитання, пишіть у коментарі. Всім дякую, до побачення.